Як відпустка без збереження заробітної плати через карантин, воєн, карантин і воєнний стан впливає на тривалість щорічної відпустки і стаж? Якщо наші працівники перебували у таких відпустках до дев'ятнадцятого сьомого двадцять другого і після дев'ятнадцятого сьомого двадцять другого і знаходяться по даний час. Ну, давайте будемо розглядати все по порядочку. По-перше, на всіх працівників є заяви і накази. Відповідно, коли ваш працівник перебуває у відпустці без збереження заробітної плати з будь-якої причини, от карантин і воєнний стан тут не має значення, за якої причини, система існує одна. Якщо ми говоримо з вами про відпустку, перший момент, який є в наданні відпустки, це відпускний стаж. Не плутаємо, не страховий стаж, ми до нього ще дійдемо, а відпускний стаж. Коли мова йде про відпускний стаж, ми йдемо куди? До статті дев'ятої закону про відпустки. А там чітко сказано, що відпустка без збереження заробітної плати нам дає страховий відпускний стаж. Що це таке? От дивіться. Якщо ми візьмемо щорічну основну відпустку, двадцять чотири календарні дні, і ну, це не, не зовсім вірний, точний розрахунок, але ми для того, щоб розуміти, да, окреслити зміст, ми візьмемо, поділимо на дванадцять місяців на рік. Ми маємо, що на кожен місяць відпрацьований працівник має два дні, ну принаймні, що він всі дні відпрацював, да? Два дні щорічної основної відпустки. Так от, коли ваш працівник знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, у нього оці два дні щолкають йому на відпускний стаж. Якщо у нього стоїть ен зе, ні, не щолкають. А якщо стоїть е, відпустка без збереження заробітної плати, у нього йде відпускний стаж. Зрозуміли, да? Тепер давайте будемо далі говорити. Коли ми рахуємо відпускні, ми маємо за сотою постановою порахувати розрахунковий період, ну, приміром, хай це буде дванадцять календарних місяців, зняти по восьме березня цього року святкові неробочі, бо далі їх немає під час воєнного стану. І далі у нас прописано, що ми виключаємо ті дні, коли за працівником зберігалось робоче місце, але не оплачувалось. Оце і є та відпустка без збереження. Тобто оці дні нам зменшують кількість днів розрахункового періоду. Якщо, приміром, під час відпустки без збереження заробітної плати ви вашим працівникам виплачували якісь, ну, матеріальні допомоги, які ви оподатковували, це все рівно буде вилучатися при розрахунку середньої заробітної плати. Тому що існує правило, якщо ми вилучаємо період, ми вилучаємо все, що там нараховувалось, виплачувалося в цьому періоді. І так ми з вами завершимо відпустку, ставимо крапочку. Тепер давайте, що в нас ще є? У вас же ще є і лікарняні, да? Тепер, що стосується лікарняних.
Якщо ми відкриємо пункт другий постанови дванадцять шістдесят шість, за яким ми рахуємо середній заробіток для оплати лікарняних, ви пам'ятаєте чотири поважні причини, які вилучаються із розрахункового періоду дні. Серед них є відпустка без збереження зарплати. Тобто із розрахункового періоду, який ми рахуємо за своїм правилом постанови дванадцять шістдесят шість для лікарняних, ми будемо вилучати дні відпустки без збереження заробітної плати. Правило те ж саме. Якщо ми вилучили період, ми вилучаємо і ці виплати, які були в цьому періоді. Тому дуже часто задають питання, а у нас працівник був у відпустці без збереження, але ми йому нарахували матеріальну допомогу і оподаткували її Є С В. Вона включається? Ну, до ні, вона не включається разом із періодом.